Я вітаю вас на своєму каналі і також вітаю всіх, хто сьогодні святкує Великдень. А, а в мене сьогодні влог про Flowmarkt. Це Зальфельд, Тюрингія. Дуже сонячна погода, дуже багато людей, багато різних автівок та багато продавців з усілякою всячиною. Є багато книжок. Є багато музикальних пластинок, є багато дитячого одягу та іграшок, багато посуду, багато, багато старих речей. Деякі з них потрібні комусь іншому. І я теж дещо придбала. Ціни були дуже, дуже гарні. Багато речей я придбала за євро. Це ніщо. Порівняно з цінами в магазинах Німеччини. Тому я запрошую вас подивитися разом, що саме я побачила. Деколи я не знімала, бо люди не дуже були готові до цього. А інколи мені вдавалося відзняти щось гарне з того, що я побачила, передати вам трошки атмосферу в цьому відео. Тож я бажаю вам приємного перегляду і ставте подобайку, якщо мій труд не даремний. Дякую за перегляд. a day It's something I don't do Looking for a shade when it's hot up been low key, and I'm trying to stop. Got down, feeling good. Yeah, but I'm about to. I'm key and I'm trying to stop Got do feeling good Yeah was about to Flying away, somewhere far beyond. Keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind in my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot I've been low key, and I'm trying to stop. Goddamn, feeling good. Що вам показати, що я придбала на флоумахті вчора? Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Зараз все детально розкажу і покажу залюбки. В довоєнному житті я була маркетологом, тому я високо ціню креатив і все з цим пов'язане. І розвиток це теж моє. Тому я не могла не звернути уваги на ось цей набірчик Woodcraft Set. Це дуже гарно для підлітків. В мене є знайомі. Німці, які нас перше зустріли і приютили у Німеччині, в них є синочок, тому я для нього придбала ось такий невеличкий подаруночок. Я гадаю, що це дуже сподобається йому, бо він такий розвинений хлопчик, він дуже любить ось двіш, да? рух, тому зараз покажу вам всередині, як виглядає. Звичайно ж, тут не все вже запаковано, тому що це холмарк, так? Але ось деякі деталі для конструкції навіть в пакетику. Деякі обережно зібрані, ну, а тут вже якісь палички для збору цього дерев'яного Лего, так би мовити, ось такі ще є. Такі цікаві палочки, як для морозива. Знаєте, каштан морозива мені ця паличка. Ось, ну. Гадаю, що хлопцю знадобиться, тож хлопці не дуже uh, зберігають це все, але якийсь час, я гадаю, він залюбки позаймається статком uh, цім, цією іграшкою. Цим Лего, еко-лего, так би мовити. Креатив uh, це добре, uh, і треба. Розвивати мозок, тож це такий собі пазлик. Я гадаю, що е, синочку знайомої моєї німкені це дуже сподобається, тому подарую вже десь за тиждень. Далі розповім про реакцію. І також хотіла додати дуже круто, що можна подивитися за QR-кодом відео, як збирати правильно. І це, мені здається, більш така модернова га сучасна. Тому подарую і гадаю, що сподобається. Ще в мене в планах не було, але я побачила за євро ось такий, як швидко шивач, так? Ось в мене був в Харкові такий, але тут нема. Але я в Чумово і багато в мене листочків цього всього. З німецькою мовою, з граматикою, тому я гадаю, зайвим мені це точно не буде. Тут вже дві коробочки, додатково скобок є, і також сам пристрій фірма Літ. Теж гадаю, що це дуже класна покупка, як за євро. Ще ось таку вазочку, міні-вазочку придбала. Це Анна Хюте виробник. Мама мене полюбляє такий посуд від Анни Хютте. Вже ця фабрика не працює. Це кришталь, але вазочка ось така мені попалася. Ось бачите, на хютте. Ось. Тому теж придбала теж за євро на флоумаркті. Прикольна така можна невеликий букетик поставити. Тож. І ще придбала ось таких ось таких чотири штучки, придбала це на вуличну, на вуличні меблі в саду. Класти, щоб було більш комфортно та тепло сидіти. Зараз вже в нас тепла погодка. Вчора було 22 градуси, і ми трохи гриль робили, тому дуже класно за 4,50 я придбала 4 штуки. Ось таких класних подушок для саду. Ну І, звичайно ж, не обійшлося без догляду за собою. На фоумаркті вже на виході я побачила ось такі засоби для ніг. Це для мозолів та загробілої шкіри такий пілінг. Ще не спробувала, з мочевиною, але сьогодні спробую. У мене був якось крем цієї марки, він був дуже гарний. П'яточки були як внемовляти. Тому я покладаю надію, що цей пілінг теж гарний, він майже повний, теж придбала за євро. І ще один засіб за євро це ось такий спрей Шаума для сухого та нормального волосся. Вже вчора спробувала після миття голови, дуже мені сподобався робить волосся більш блискучим. та Надійно а, працює як термозахист. ось Тому дозатор зручний, можу радити. Дівчата, ось такі покупки в мене з Flo у місті Зальфельд це тюрингія. Тож, якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, мені вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Якщо ви ще цього не зробили, поширюйте. Це відео серед знайомих та друзів. Я буду вам дуже вдячна. Я бажаю вам всього найкращого сьогодні. Католицький Великдень. Тож, будьте здорові та будьте щасливі і миру нам у всьому мирі!